Блокують, повністю перекривають нам працю підрядної організації техніки. Ви бачили, да, коли ми завели мотори, то люди кидаються під колеса і під корші.
Оця територія, яка планується під кладовище, наскільки розраховане місце?
Ви маєте на увазі на кількість років? До 25 років ми можемо захоронення проводити з захоронення.
Ви скажіть, пожалуйста, скільки місць тут є, а не на скільки років.
Тому чекайте, чекайте, чекайте.
Луку за скільки років заселили? Похабно заселили Луку.
До 25 років ми маємо здесь поховати. Але хочу зазначити, що міська влада також шукає інші альтернативи.
Грязне, запущене, в мусорі, в будь-яках.
Щодо альтернативи поховання, інші альтернативи, це кремація або оброблення азотом та інші, тобто сучасні методи, які ми можемо застосовувати.
Ще зробіть кремацію тут, щоб ми взагалі могли дихати.
Не здесь кремація, слухайте, не перекручуйте. Всі ті доводи, які зазначають наші представники цих мешканців, посилаючи на будь-які норми чинного законодавства, трактуються однобоко, на власний розсуд. У них було питання подачі до позову до суду, але до цього часу це не зроблено. Блокують повністю, перекривають роботу нам.
Дуже граніт.
Шановні жіночки,
Чого немає місця?
Коло Липовця, подивіться, скільки
розумієте,
Чого немає місця?
поля в бур'янах стоїть.
немає, повірте мені, якщо було інше
У нас малі поля.
А тут є, а тут
Ні, у
альтернативне місце, ми
є,
нас малі поля.
б
У нас малі поля.
а тут є. Ви подивіться, скільки тут дітей інвалідів стало.
Почому не віддасте другі поля? Почому там?
Ми вам платимо свої податки. Він не буде нас слухати.
Я вас вислуховую, шановні, я вас вислуховую, я вам
Подивись на нього.
Ну то що ж ви не робите?
пояснюю.
Ви не
Що ви нам
Я вам
пояснюєте, ви нас просто за
пояснюєте?
пояснюю, ви мене
Скажіть, пожалуйста, я не хочу, щоб мої внуки їздили в школу, в садочок, коли їде процесія 20 машин кожен день.
лохов держите чисто і все.